Є 20 пунктів мирної угоди, в яких також є мова про фінанси. Поїхали, друзі. Розбираємо. Значить, перший пункт це підтвердження суверенітету України. Бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважається своїм підецитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90% навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну я зараз розкажу, як буде це все розподілятись. Але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити а, на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмережну, перекладачів вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміть, підготуватися до того, як же це все буде працювати, і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК-канал, самі знаєте де, переходьте. Я там без. Зкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя. Бо ну, в Україні так собі вся ситуація з роботами, ну і за кордоном, чорні роботи теж мені не дуже приємно бачити там, українців.